Будьмо уважні, сказав Господь, коли прийде син людський уставі світ, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї і зберуться перед Ним усі народи, і відділить їх один від одних, як пастир відділяє овець від козлів і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, який праворуч від нього, придіть благословенні Отця Мо, успадкуйте царство, отоване вам від сотворення світу, бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви задягнули мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведників відповідь Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спралим і напоїли, коли ми бачили Тебе, <кій> подорожнім прийняли, або ноги, ні задягнули коли ми бачили Тебе недужим, або у в'язниці прийшли до, до, до Тебе, і цар скаже йому відповідь, істинно кажу вам: зробивши це одному з цих братів моїх мечих. Мені зробили, і скаже тим, який ліворуч від нього, ідіть від мене, проклятій вонь вічний, оготований диявол і, дияволом дияволу і ангелам його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожній прийняли мене, був нагиб, і не задягнули мене. Не дуже б у в'язниці, і відвідали мене. Тоді вони скажуть йому відповідь, Господи, коли ж ми бачили тебе голодним або страглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або в в'язниці, і не послужили тобі, тоді скаже їм відповідь, істинно кажу вам, не зробивши це одному з менших сих мені не зробили. І підуть сі на вічні муки, а праведники у життя вічне.